Добрий день, друзі! Гайда до зимового лісу. Він стоїть такий поважний, мов дідусь, старий та сивий. Темні сосни та ялинки простягли далеко віти і поблискують на сонці, снігом інієм укриті. А ось на гільці снігур з синичкою. Цікаво, про що вони теревенять? Зобразимо птахів в техніці аплікація. Для роботи вам знадобиться картон, кольоровий двосторонній папір, ватні диски, вата, ножиці, олівець, гуаш, пензлик, півнамистини, клей ПВА, блистівки. Починаємо. Пофарбуйте по одному ватному диску в червоний та жовтий кольори, майже без додавання води. Висушіть. Виріжіть чорний та блакитний круги приблизно 6 см у діаметрі та два прямокутники 3 на 6 см. Прямокутники зігніть навпіл та зріжте з двох боків. Ватні диски зріжте на кілька міліметрів. Обгортаючи ватний диск, приклейте спочатку прямокутники, потім круги. Додайте очі та дзьоби. З двох смужок зеленого паперу скрутіть трубочки, як на фото. Склейте. Аркуш двостороннього паперу розріжте на 8 частин. Кожну частину зріжте по 5 мм з двох боків. Складіть гармошкою та зігніть навпіл. До картону приклейте основу гілок, потім самі гілочки та птахів. Зробіть маленький пакуночок-даруночок. Приклейте до композиції. Додайте сніг та блистівки. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!